От у нас розпочнеться поєдинок між колективами «Рух», Львів та Куликів-Білка. Матч в рамках підготовчого етапу, тобто матч сьогодні у нас товариський. Команда вже проводить всі свої традиційні традиції перед початком поєдинків. Бачимо, що зараз привітаються між собою капітан почне складати команд. Правий захисник традиційно Віталій Роман, він під номером 93. Зліва у захисті сьогодні Арсен Залипко під номером 60. Опорним півзахисником виступатиме сьогодні Едсон під номером 7. Вище над ним розташовуватимуться ще двоє гравці. Проте подивимося це після удару. Зараз по воротах є відразу забитий м'яч. Оце так початок поєдинку від обидвох колективів. Відразу по удару відзначилися і бачимо, що на швидких темпах поки що рухівці перебігли свого суперника. Так і що Віталій Роман відзначається забитим м'ячем, вдалося йому втекти від низки гравців в зелено-чорних тонах. І ще навіть от ми до лінії півзахисту. Подачу у карний майданчик. Туди в дальню стійку є удар по воротах і є зараз забитий м'яч без положення поза грою. Хто ж зараз відзначається забитим м'ячем? Ну, один, розумію, що з найвищих гравців в даному епізоді. Ну і здавалося, що до голу вдасться все довести. Без положення поза грою. Хороша зараз передача від голкіпера. Тут тепер один в один схоже. Зараз можливість і що? Пенальті. Фолить зараз Товарницький в власному карному майданчику і пенальті призначає арбітер у ворота руху. Отак Воробйова зненацька. Подивимося, чи вдасться це зробити з 11-метрової позички. Є удар по воротах і так посередині зараз пробиває спокійно Нечипоренко 2-1. Команда Куликів-Білка виходить вперед у поєдинку з рухом. Що удар зараз від воріт. Варто відзначити так, що знову ж таки, з урахуванням того, що рухівці сьогодні зіграють два поєдинки за сьогоднішній день, у них є все ж лава запасних сьогодні, невеличка лава запасних, але розумію, що всі гравці будуть сьогодні задіяні. Зараз давайте після цієї атаки про них пригадаємо. Є зараз подача, здавалося б зараз так, що до Шарабуру м'яч дійде, є удар з цієї позиції, є ж який забитий м'яч Дударенко, так? Якщо я не помиляюся, відзначається забитим м'ячем, от виграв, він опинився в тій позиції, в якій потрібно, ну і без шансів, насправді. Відправив м'яч під перекладину у дев'ятку, прекрасний забитий м'яч, ну і 3-1 уже в нас на табло до 30-ї хвилини. Так, 4 забитих м'яча, насправді високий показник забитих м'ячів сьогодні, ну і бачимо, що той пресинг.
Читаю ваші запитання, коментарі в коментарях. Є питання щодо представлення нової форми. Ну, я так розумію, що форма буде представлена. Зараз удар тим часом по воротах. Від Панасяка буде форма, в принципі, ви пишете у коментарях. Притула виконує подачу, дальня стійка. Є виграна верхова боротьба, проте дуже хороша. Отож, продовжуємо. Праворуч ми так не назвали. Малецький Павло під номером 70 працює. В опорній зоні Фик Максим, гравець без номера, гравець, котрий на перегляді. Зараз тим часом рухається, удар по воротах. Ну, тут дуже черговий товариський матч. Після того ще на них чекає матч з рівненським Вересом, котрий відбудеться 26 липня. Яка зараз передача в карний майданчик. Тут без положення поза грою навіть, так? Але порушення правил проти голкіпера. Так, ну, в підкаті нісся і готується зараз до подачі. Яким чином вона буде виконана. В дальню стійку є зараз удар по воротах і є зараз забитий м'яч. Рухівцями Товарницький відзначається забитим м'ячем. 3-2 зараз в нашому поєдинку на користь команди Куликів-Білка. І бачимо, що цей матч продовжує нас тішити забитими м'ячами. Роман шукає, куди віддавати. Дуже хороша зараз передача. Касарда на прострілі. Нема нікого. Зараз то відгукнувся. У нас приблизно 15 хвилин залишається до завершення поєдинку. По тому, що ми бачимо, як він розвивається, я думаю, що на забитий гол ще розраховувати ми точно можемо. Проте будемо дивитися, від кого він буде і коли він трапиться. Гравець на перегляді зараз вже у карному майданчику. Є на 11 передача Притула. Який зараз момент. Бажання відігратися. Так, по тих розмовах, які там з поля лунають. Бойко зараз хороша передача від нього, хороша стінка зараз прийшла. Гравець на перегляді вже знову у вільному просторі. Шукає, що зараз робити, бере під себе. Шукає, куди віддати передачу, проте продовжує зараз рухатися у карному майданчику. Є зараз добивання, є зараз робота дуже хороша від голкіпера. Три моменти поспіль зараз він відбиває. Проте вже у карному майданчику не вдалося зробити як найкраще. Знову у дальню стійку! Здавалося б, зараз Левицький дістанеться до м'яча, так і вдасться йому пробити по воротах. Дуже неприємно зараз така подача для голкіпера, та й загалом для лінії захисту. Касарда зараз наступає. Касарда, проте Поповський дуже класно зараз діє на перехопленні. Поповський має можливість розвивати цю атаку. Класно зараз передача туди у карний майданчик. Станкович. Станкович пробиває по воротах, Воробйов рятує. Проте бачимо, що з іншого флангу намагання зараз продовжити цю атаку. Знову продовжується поки що боротьба за м'яч. Ботнар не вступає, але програє Ботнар цю боротьбу. Касарда. Через Романа. Роман вже з іншого флангу і знову подивіться те, що ми говорили. Наскільки сил він віддає зараз на футбольному полі. Така зараз дія від нього.
Подалі зараз м'яч від власних воріт вибиває. Тут зараз без порушення правил. Так, от бачимо, що Кос завжди намагається на ногах втримуватися. Можливо, якби зараз десь опинився він на газоні, то, можливо, арбітр би десь і дозволив собі свиснути в даному епізоді. Тут зараз помилка від Левицького. Станкович. Станкович є зараз туди подача. Тут зараз непорозуміння між захисником та голкіпером. І Джума відправляє м'яч у власні ворота. 4-2 у нас на табло. Ну, так, ведмежа послуга зараз від Ібрагіма Джуми в даному епізоді. Так, максимально активно від обидвох команд. І на цьому матч завершується. Куликів-Білка перемагає Рух в їхньому на сьогодні першому товариському поєдинку. Ще сьогодні на Рухівці чекає матч з командою Буковина Чернівці. Подивимося, який там буде склад.